Польська за дві хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Щоб сказати ідентичний, такий самий, польською мовою ми використовуємо фразу кропка в кропке. Кропка в кропке. Дослівно крапка в крапку. Наприклад, Iwona jest kropka w kropkę, jak jej babcia. Iwona jest kropka w kropkę, jak jej babcia. Тобто Івона нагадує, вона от дуже подібна до своєї бабусі. І є ще слово kubek w kubek. І це також перекладається як ідентичний, такий самий. Хоч слово kubek перекладається як чашка. Так? Kubek w kubek. Наприклад, Iwona jest kubek w kubek, jak jej babcia. Так? Тобто Івона дуже подібна на свою бабусю. Які ще знаєте фрази, щоб сказати ідентичний, подібний, такий самий? Чекаю на ваші варіанти у коментарях. Якщо відео сподобалось, традиційно залишайте мені сердечко. Честь!